Так, ось я повернувся з перерви. Телефон я вже зібрав, залишилося тільки вкрутити йому гвинтики. Я зараз їх включу, тому що. Але перед тим як вкручувати, зараз вимкну телефон, а перевірю, чи він працює. Так як акумулятор повністю сів і мені потрібно його зарядити. Також сів акумулятор і на телефоні, який знімає відео. О, парадокс виходить. Вмикаю. Забавно ось ця кнопка біла, реально. Це прикольно. Як бачимо, вмикається. Це вже дуже добре. Це отже те, що всі сейфи на місці, як потрібно. Ось так. Я не профі в ремонтах мобільних телефонах, взагалі по телефонах, ну, не дуже особо паяти бігаю, чіпи ніколи не паяв. Цей дисплейний модуль замінив цей раз в перший раз, ніколи їх не міняв. Друзі, так що, можливо, в мене немає що вам повчитися. Ну, я все-таки відео викладу, щоб було. Все ж таки я його не уграв, а він працює. Як бачимо, сенсор працює, і це не може не радувати. Ось так. Так, спробую набрати номер мого мобільного телефона. Номера я заб'юру ось так. Щоб ви їх не бачили. І пробую набирати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Зірка. Працює. Чудово. Далі потрібно провірити динаміки. Ну, динаміки, напевно, перевірю через YouTube, можливо. Ось так. Зараз під'єднаюсь до Wi-Fi. Так, під'єднався я до Wi-Fi, тепер заходжу в YouTube. Погано він тут ловить. Да, у мене тут майстерні Wi-Fi не дуже добиває. Я далеко від Wi-Fi з'єднання. Да. Так, знову я вже вімкнувся, вімкнув мобільний телефон на зарядку, так як телефон сідає.
Не працював Wi-Fi, хоч і все ж таки я далеко від Wi-Fi. Ну, він не працював за того, що потрібно було сюди ввести пароль від нього. Перший раз бачу такий телефон, який не показує, що потрібно ввести пароль, а просто під'єднується до Wi-Fi короткочасно і вимикається. Ну, діло не про то. Заходжу в YouTube. Як бачимо, YouTube працює. Я спробую знайти свій канал, не знаю, є він тут чи нема. Ну, ладно, якось щось напишу, а там воно YouTube розбереться. <clears throat> Що до чого. Ну, ось мій канал. Так, відео. Наприклад, хай буде це відео.
Далі ось від пральної машинки двигуна, ось так, який називається
Ну, звук є. Чудово. Wi-Fi працює.
AVE 071 40 UHL 4.
Працює. Це добре. Тепер потрібно. Зараз я зайду на налаштування. Покажу, що це за мобільний телефон, та й сам я про нього не знаю. Значить, називається він Meizu Pro 6S. Ось так. Його моделька. Далі потрібно перевірити цей динамік, що ним ми чуємо співмовника, ось так, що говорить на тій стороні, а ми на цій стороні. І ми його чуємо. А він нас чує через мікрофон. Ось так. І ось цей розмовний динамік, його потрібно перевірити. Як його перевірити, не знаю. В інтернеті дивився відео, то там тільки як його перевірити мультиметром. Ну, це я і так знаю. Це для мене не новость. Но мені потрібно його перевірити у зборі. Тому буду, напевно, його віддавати власнику і там вже він перевірить, тому що власник у мене тут недалеко знаходиться. Це не проблема. Зараз що я зроблю це. Вимкну мобільний телефон і поставлю в нього 700 із карточками. Ось так. Далі беру 700 і вставляю його на своє законне місце. Ось так. Далі беру викрутку і вкручую гвинтики, поки я не забув. Бо я можу забутися. А тоді буде нехорошо.
Перевертаємо мобільний телефон. Беремо так зажимом, направляємо і вставляємо. Далі вкручуємо. Вкрутили. Далі беремо інший гвинтик. Я згодний, що я багато чого зробив, можливо, неправильно і невірно. Тому що я цим ділом не займаюся. Ось так. То я знаю, що мене будуть багато хейтити за те, що я щось неправильно зробив, а що неправильно зробив, я поки що не знаю. Ну, можливо, щось і неправильно зробив. Того ось таке діло. Ну що, плівку можна знімати, тому що вона дуже сильно заважає працювати тач скріну. Я думав, що я вважав, що вона не буде заважати. Ну, заважає. Тому настає момент істини, і ми вскриваємо плівку. Ох, яка красота. Та ти чо? Просто красота. Ви подивіться, як блистить. Немає просто слів. Вмикаю Meizu. Ще є ця біла кнопочка із золотистим боковим, як вона називається, ободком чи як. Дуже, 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 дуже круто виглядає. Немає просто слів. Я сам дуже задоволений тим, що я проробив таку роботу. Ось так. Тому сусіду буду зараз віддавати мобільний телефон. Напевно, зараз його поставлю на зарядочку. О, знайшов на Київстар і підхватили навіть 4G. Ось так.
Працює взагалі тепер без проблем. Ось так. Просто клас. Просто-просто клас. Немає слів. Чудово. Телефон став як новенький. Просто як новенький. Ну ось, напевно, і все на цьому. Я думаю, що і так відео вийшло дуже довгим і серія не одна його. Але якось так. Дуже дякую всім тим, хто мене дивився. І бажаю всього найкращого вам. Все. Тепер цьому все тепер відео закінчується. Я думаю, різниця очевидна. Який цей, який цей став. Ось так. Це також модуль робочий, він може працювати спокійно. Хоч і в нього є ця нефтяна ось така прослойка нехороша. Але все-таки, як не дивно, у нього чорного п'ятна нема всього модуля дисплейного. Ось так. Так, ну ось чохол я на нього вдів. Тепер можу віддавати власнику. Ось так. Ось і все. Відео підходить до кінця.